Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Тема нашого уроку «Наш клас – одна міцна сім'я». Нузет Умеров, наш клас, Марія Хоросницька, Добра порада, Тетяна Цидзіна, Очі вуха має. Прислів'я. У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нас привітати, ліво-право поверніться, один одному всміхніться, чи готові до уроку? Молодці. Тож сідайте, працювати почали. Прочитаємо з вами. Час, то, часто, часник, часник, частина, частина, число, число, чисто, чисто, чистий, чайка, чайка, чайник, чайник, очі, овочі, чуб, чубчик, читати, читачі. Далі річка, ручка, качка, свічка, суничка, синичка, водичка, криничка, хлопчик, льотчик, пальчик, Черкаси, Чернігів, Чумаченка, Чурай. Прочитаємо з вами чистомовки. Чки, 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 червоні порічки. Чка, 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 дівчинка Марічка. Чик, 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 вихований хлопчик. Чок, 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 зловив рибку на гачок. Знайомимося з вами з поетом Нузет Умеров. Це один із сучасних кримськотатарських письменників, авторів творів для дітей і дорослих. Наш клас.
Нузет Умеров. Наш клас. Друже.
Так, друже, наш просторий клас, привітай сьогодні нас. Ми з тобою знов зустрілись, бо канікули скінчились. Буде в класі, як раніше. Сміх і галас, а не тиша. Проживем навчальний рік ми так само, як торік. Так, отже, словничок. Галас – це сильний шум. Давайте з вами правильно проговоримо слова. Клас, канікули, рік, скінчились, просторий, наш, навчальний. Клас просторий, канікули скінчились, рік навчальний і наш клас. У нас є таке прислів'я. Хто багато читає, той багато знає. Як ви його розумієте? Так, правильно, адже чим більше ми з вами читаємо, тим більше ми інформації засвоюємо. Так, добра порада. Вчитись – це не значить, що не можна гратись в м'ячик, що ховати слід від мами із цікавими казками. Хто встигає, той зробити, хто вміє час цінити. Так, отже, потрібно розподіляти свій час і все-все-все вийде.
Очі, вуха маю, пізнаю і вчусь. Не кажу не знаю, а кажу навчусь. Думаю і дію, і за все берусь. Не кажу не знаю, а кажу навчусь. Отже, все встигає той зробити, хто вміє час цінити, і не кажу не знає, а кажу навчусь. Дома виразно читати вірші сторінка 8-9 і можна підготувати усну розповідь про школу або клас. Дякую за урок, всього найкращого. До побачення.